Удень пішохідна вулиця Михайлівська виглядає ось так. Житомиряни п'ють каву під час спокійних прогулянок, поруч бавляться діти. Однак ввечері місце тиші перетворюється на локацію для гучних вечірок, бійок та навіть стрілянини. Бійка зі стріляниною трапилася на Михайлівській опівночі десятого березня. На місці подій працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції номер два.
Правоохоронці встановили учасників події, які визнали факт конфлікту, однак від написань заяв відмовилися.
Попередньо правоохоронці кваліфікували подію за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України – хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Згідно з чинним законодавством, таке діяння карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років.
Нині поліцейські встановлюють обставини, вилучають та вивчають записи з камер відеонагляду, розташованих поблизу місця інциденту, опитують ймовірних свідків та очевидців події, проводять інші необхідні заходи.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.